Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Історія Загадковий Яшка. Розділ 3. Дюдя. В особисті Діда Мороза та Баби Морозихи перед білою сніговою хатою з блакитними крижаними шибками стояли Дід Мороз і Снігуронька. Вони закінчували пакувати мішок з новорічними подарунками. Оце Васі, найпершому в класі, а оце Олі, найсумліннішій у школі, приказував Дід Мороз, кладучи у мішок подарунки. Це Марині, гарній господині, а це Юлі, охайній чистюлі. Снігуронька зітхнула. Ти чого зітхаєш? Спитав Дід Мороз. Жалко, ще раз зітхнула Снігуронька. Кого? Романа хулігана жалко, Сергійка неумійка, Гаврила ледарила. Що ж ви їх повикреслювали? А що ж ти хотіла? Гостинці по поведінці. Зрівнялівка вже в нас була, бачиш, до чого довела. Маємо перебудову, геть усе розвалили, будуємо знову. Все одно жалко, сказала Снігуронька. Всі одержать новорічні подарунки, а вони... Було б раніше дбати, аби щось мати. Мені теж жалко. Та що поробиш, як дієш, так і заробиш. Ходімо швиденько, нас уже чекають, з усіх вікон виглядають. Дід Мороз підхопив на плечі мішок, навколо нього Снігуроньки враз закрутило, завірюшило снігом. Снігова хмарка піднялася в небо і полетіла, і незабаром зникла. Натомість у небі з'явилася інша снігова хмарка, яка опустилася на подвір'я. Сніг опав, і от уже перед хатиною стоять Колько Колючка та баба Морозиха. Баба Морозиха зазирнула в хату. Нема. Подалися вже. Хто? Спитав Колько. Та артисти мої, Дід Мороз і Снігуронька. Тільки й знають, що по концертах ганяють. Хвестаться, аби дома не остаться. Інші чоловіки в хату, а він все з хати виносить, розтринькує. Я працюй, хурделицю заметіль роби, сніг натрушуй, мороз влаштовуй, за порядком у лісі стеж. А йому тільки оплески в голові. Морозива хочеш? Та яке морозиво, зуб на зуб не попадає, мені б чаю. Гарячого не держимо, гарячого нам не можна. Жаль. Ну, погуляй тут, а я піду протокол писати. В хату не запрошую, бо там ще холодніше. І баба Морозиха зникла за дверима.
Ну от, подумав Колько, що ж тепер буде? Кося з шубкою там, а я тут. А холодно стає дедалі дужче. Замерзну я. А ти хто? Почулося раптом ззаду. Колько обернувся. Позад нього стояла якась дівчинка, маленька, худенька, у куценькому платячку з короткими рукавами. І ручки, і ніжки її були голі-голісінькі, і голова не прикрита, ні шапки, ні хустини. Так що навіть дивитися на неї було холодно. Бррр! Бррр! Ой! Вихопилося в Колька. Ти хто? Повторила дівчинка. А ти? Спитав Колько. Я Дюдя, а ти? А я Колько Колючка, їжачок. Їжачок? Ніколи не бачила їжачків. Бо ми взимку спимо, зимова сплячка у нас. Ми тут тільки весною, влітку й восени буваємо. А я навпаки, влітку тут не буваю. Ми, як починає теплішати, перебираємося у холодні краї, в Арктику, в Антарктику. А тобі не холодно? А вже ж холодно, але мені треба, щоб було холодно. Я ж Дюдя, сестра Снігуроньки. Тільки Снігуронька артистка, з дідом на концертах виступає, а я бабі допомагаю ходити морозити, віхоли завірюшити, за порядком у лісі зимовому наглядати. А у вас тут весною гарно? Ого, ще й як! Усе цвіте, зеленіє, тепло, сонячно, соловейко співає, метелики літають. А хто такі метелики? Ти метеликів ніколи не бачила? О, це диво, це летючі квіти, така краса. Я давно мрію подивитися, але... Дюдя зітхнула. Нам у теплі не можна, у теплі ми танемо. А тебе чого баба привела? Бо я порядок порушив. Самочинно з зимової сплячки прокинувся і з барлогу виліз. Нащо? На зиму подивитися захотів, на Діда Мороза, на Снігуроньку. Не бачив же ніколи. Гич який, мрійник і видумляка. Такий, як я, усміхнулася Дюдя. Подобаєшся ти мені. Такий кумедний, симпатичний, з голочками, які не гріють, їжачок-дивачок. Хіба можна на мороз отак виходити? Друг мій зайчик Кося Вухань шубку мені свою сіру осінню побіг принести. Хвилюється, мабуть, чекає, бігає там по великій галявині. Дюдя на якусь мить задумалася. Ех, і попаде мені за те, що я сама порядок порушила, але хай! Вона рішуче махнула рукою. Гайда! Куди? Не одразу зрозумів Колько.
Та ж на велику галявину, до твого друга Косі Вуханя. І не встиг Колько й оком змигнути, як дюдя закрутилася дзигою на одній нозі, і враз навколо неї зробилася завірюха, огорнула Колька, підняла над землею та понесла в небо. А ну вас! Почулося з-за хати. Нащо я тоді сюди тарабунився, як треба назад летіти? І загадковий Яшка теж знявся у небо.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.